Привіт всім! Пару слів про автомобіль, який я продаю. Це BMW 320 1997 року виробництва. Один власник у машини був в Німеччині, де вона провела свої перші 10 років. І з 2007 року вона вже в Україні. Машина доглянута, жодного натяку навіть на корозію немає. Два комплекти гуми, два ключі. Підвіска після ревізії, дуже багато чого було замінено. Красиві оригінальні диски. Чудовий колір. Збережений салон, 281 тисяча кілометрів рідного пробігу. Жодних технічних зауважень. Все працює до останньої лампочки. Ось такий янгтаймер пропоную вашій увазі. Хто давно хотів подібне, чудова можливість придбати такий автомобіль. Тому буду чекати на ваш інтерес, на ваші дзвінки. З радістю вам покажу цей автомобіль, прокачу вас на ньому. Таких зараз лишились одиниці, якщо не менше.